Прошу вас затвердити першим заступником міського голови Гайдабрус Андрія Михайловича. Він присутній в залі. Заступником міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Кателінца Олега Анатолійовича. Він також, я бачу Шнітки, він також присутній в залі. І вважати таким, що втратило чинність рішення Сумської міської ради номер 6 від 17.11.2010 про затвердження заступників міського голови міста Суми в частині затвердження першим заступником міського голови, заступниками міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Войтенка Микола Григоровича, Рябоконя Андрія Борисовича і Яншина Микола Анатолійовича та звільнити їх 27 лютого згідно з чинним законодавством України. Відповідні заяви на звільнення від всіх трьох заступників я отримав від Войтенка, Рябоконя, Яншина.